Вітаю вас! Я Бойко Олександр Анатолійович, головний хірург-травматолог Rehab Clinic. Наша клініка спеціалізується на сучасному ендопротезуванні суглобів. Ми використовуємо передові технології та мінімально інвазивні методи. Це означає, що операція проходить швидко, з мінімальною крововтратою, а відновлення займає значно менше часу. Протягом перших годин після операції пацієнт може поступово відновлювати активні рухи. Для кращої реабілітації я раджу виконувати наступні вправи. І так, перша вправа. Рухи стопами обох ніг на себе. Утримувати їх в цій позиції 2-3 секунди. Напругу стоп слід виконувати в півсили і не допускати появи больових відчуттів. І так, що ми робимо? Напрягайте стопу і тим самим напрягайте чотирьохголовий м'яз на стегні. І розслабляємо. Важливо звернути увагу на рухи стопою. Коли стопа йде доверху, ми напружуємо м'язи стегна для того, щоб ефект був сильніший. Рухаємо стопою вверх, акцентуємо увагу на стегні і відпускаємо. Наступна вправа. Рухи стопами обох ніг від себе. Утримувати їх в цій позиції 2-3 секунди. Напругу стоп слід виконувати в півсили і не допускати появи больових відчуттів. Тут важливий акцент на тому, що коли стопа йде від себе, ми напружуємо литковий м'яз для того, щоб ефект від цієї вправи був сильніший. Ці рухи можна виконувати одночасно обома стопами, але якщо важко сконцентруватися, це можна виконувати по черзі. Наступна вправа – напруга чотирьохголових м'язів обох стегон, придавлюючи коліна до ліжка в півсили на 2-3 секунди, без больових відчуттів. Тут потрібно звернути увагу на те, як працює чотирьохголовий м'яз. То коли ми напружуємо його, ми ніби притискаємо його до поверхні. Згинаємо і притискаємо. Згинаємо і притискаємо. Наступна вправа – це підняття оперованої ноги. Ми піднімаємо ногу доверху, затримуємо на 2-3 секунди, напружуємо чотирьохголовий м'яз та опускаємо. Так робимо до 5-10 разів, до відчуття легкого болю. Наступна вправа – велосипед. Ми згинаємо кінцівку в колінному суглобі і розгинаємо. Імітуємо вправу, як ми їдемо на велосипеді. І піднімати навіть по черзі, і імітувати цю вправу, як ніби ми їдемо на велосипеді обома кінцівками. Так само ми можемо це зробити в зворотньому напрямку. Так. Наступна рекомендація – як правильно підійматися з ліжка. Як правило, прооперована нога знаходиться ближче до стінки. Ми здорову ногу згинаємо в колінному суглобі, підставляємо під хвору кінцівку та за допомогою рук і здорової ноги сідаємо. Наступна рекомендація – як правильно лягати в ліжко. Ми все так само робимо, тільки в зворотному напрямку. Здорову кінцівку підкладаємо під оперовану і за допомогою рук та здорової кінцівки виймаємо з-під оперованої ноги. Як правильно ходити з милицями? По-перше, треба налаштувати милиці під себе. Правильно налаштовані милиці, коли рука дещо зігнута в ліктях та спина вирівняна. Тобто ми не зігнуті, не сильно розігнуті. Ми маємо стояти прямо з рівною спиною та руки мають бути прямі. Як правильно ходити з милицями? Милиці ставимо перед собою на сантиметрів 30 від себе. Наприклад, оперована нога у нас ліва. Вона йде перша.
Упор на руки, приставляється здорова. Милиці вперед, оперована кінцівка здорова. Як розвертатися за допомогою милиць? Повертаємося через здорову ногу. Хвора приводиться. Тут важливо робити акцент не на швидкість, а на якість цих рухів. Як правильно підійматися сходинками? Першою йде здорова нога. Оперована приставляється. Як спускатися сходинками? Першою йде оперована нога, опора на милицю, приставляється здорова. Наведені вправи потрібно робити по 10 разів на кожну ногу. А тепер продемонструємо програму лікувальної фізкультури на весь період реабілітації до повного відновлення. Виконуємо вправи в положенні лежачи на спині. Напружуємо сідничний м'яз та коліно притискаємо до поверхні ліжка. Напружуємо сідничний м'яз та коліно притискаємо до ліжка. Цю вправу та наступні ми виконуємо по черзі кожною ногою по 10 разів. Витягнуту ногу піднімаємо приблизно на 10 см, затримуємо в цьому положенні, носок тягнемо на себе, затримуємо десь приблизно на 3 секунди та опускаємо. Наступна вправа: ногу згинаємо в колінному суглобі та стопою ковзаємо по ліжку. З кожним днем амплітуду рухів треба збільшувати. Зверніть увагу, наступні вправи можна виконувати пацієнтам після ендопротезування кульшового суглобу малоінвазивними техніками. В іншому випадку потрібно проконсультуватися з лікарем. Наступна вправа: пацієнтка лежить на боці, нога випрямлена, кінцівку піднімаємо до верху, утримуємо протягом 5 секунд та опускаємо. Наступна вправа: пацієнт лежить на животі, витягнуту ногу підіймаємо до верху. Зверніть увагу, підіймаємо ногу, не відриваючи таз від ліжку. Наступна вправа: обидві ноги по черзі згинаємо в колінному суглобі. Наступна вправа сидячи, пацієнт випрямляє ногу в колінному суглобі. Потрібно звернути увагу на чотирьохголовий м'яз, він має бути напружений, для цього потрібно носок тягнути до себе. Після ендопротезування колінного та кульшового суглобу не бажано підняття важких предметів та важка атлетика, ігрові види спорту, спортивний біг, спортивні танці, єдиноборства, стрибки, гірські лижі та сноуборд, сільгоспроботи. Зі спортивних занять дозволені плавання, настільний теніс, бадмінтон, їзда на велосипеді, скандинавська ходьба. Ці вправи важливо виконувати для швидкого та правильного відновлення. Клініка Rehab бажає вам скорішої реабілітації та міцного здоров'я.